Я збрешу, якщо скажу, що ухилянти не люблять військових. Ухилянти обожнюють тих військових, які воюють за них мовчки. А ті військові, які горлають на весь світ про необхідність допомогти їм на лінії бойового зіткнення, ухилянтам не подобаються. Я саме такий військовий. Вуаля! Мобілізація буде. Закон базово прийнято і попри величезну кількість часу, політичних ігрищ, правок і тому подібних речей, нарешті наші захисники, включно з моїм підрозділом, отримають допомогу від інших українців в особистому, в такому от собі приватному, теплому, компанійському, братерському порядку. Якщо без жартів, то кожному українцю просто зараз необхідно зрозуміти, що затримки та паузи прийняття законопроекту і подальшої реалізації його як закону коштували великої кількості життів наших військових на фронті. Боротьба з окупантом на цих позиціях – це єдиний шлях виживання української державності. Якщо хтось в коментах почне писати про перемовини, то, будь ласка, додивіться до кінця цей ролик. Я конкретно поясню, що буде з цими прихильниками мирових процесів з Російською Федерацією. Настільки поблажливого закону годі просто вигадати. Величезна кількість бронювань, величезна кількість категорій, які не будуть мобілізовані. Я впевнений, що в будь-якій воюючій країні, де є необхідність залучити людський ресурс до участі в захисті своєї державності, немає настільки ліберального і розуміючого до всіх небажаючих воювати закону. Це зроблено для вас, <laughs> для вас не менше, ніж для нас, повірте мені. Важливо теж зазначити, що самі парламентарі тягнули, тягнули час до прийняття даного необхідного нам закону і, відповідно, без пі***я безпосередньо військових цього б не відбулось. Окремо, звичайно, дяка тим представникам Верховної Ради, які і зараз є діючими військовослужбовцями, за їхню об'єктивну позицію. Але що стосується тих, хто проїбує пленарні засідання або затягує, граючись політичні ігрища, просто цей державозберігаючий процес, пам'ятайте, що незалежно від сьогоднішнього прийняття з вас буде спитано. Обіцяємо. Певною негативною стороною реалізації цього закону є несправедливий поділ бронювання тих, хто не буде мобілізований. Я, наприклад, не розумію, чому бронюють футболістів футбольного клубу «Кривбас», а мої рідні Карпати Львів будуть зобов'язані за них воювати. Хай Кривбас стає разом з Карпатами Львів до захисту. Насправді ми з побратимами спілкувались багато про бронювання і маємо таке колективне прохання до е, представників верхівки, які відповідають за цей сегмент. Будь ласка, роздупліться і правильно прокомунікуйте, чому одні люди бронюються, а інші, наприклад, бронюватись не можуть. Якщо це буде пояснено в притомний, ясний для всіх українців і однозначний спосіб, то все в нас буде гаразд з трактуванням закону про мобілізацію. Найкричущий момент – це відсутність пункту про демобілізацію. Друзі, я заїбався вже повторювати про цей пункт. Ми не можемо е, універсально підійти до демобілізації кожного з бійців в лавах сил оборони. Наприклад, я зараз сижу на студії, бо відповідно такі ролики в окопі не пишуться. І е, мені здається, що я можу демобілізовуватися років за тридцять, тому що, в принципі, е, поїхав на позиції, з позиції повернувся, такий рід служби, така посада. Зрозуміло, що хлопцям, які знаходяться безперервно на лінії бойового зіткнення, демобілізація потрібна набагато швидше, ніж, до прикладу, таким е, військовослужбовцям, як я. Тому універсального пункту про демобілізацію вигадати за такий час було просто неможливо. Не розганяйте зраду і шліть на тих, хто спекулює на даному питанні, на святому питанні по продовженню або закінченню служби наших захисників. Якщо добряче помоніторити коментаторів, які висувають свої претензії до мобілізації як явища, можна спостерігати дуже круту річ. Ці люди є прихильниками переговорів з Російською Федерацією. Вони вважають, що станом на зараз в нас немає жодної можливості продовжувати бойові дії з залученням допомоги західних партнерів і потрібно піти на мир з Російською Федерацією. Власне, з тією Російською Федерацією, яка знищила Маріуполь, зґвалтувала дітей в Бучі, в Ірпіні і залишила в окупації та суцільному пеклі величезну кількість територій нашої держави. Цим людям чужа українська державність, і в випадку подальшого просування російської армії на захід до Києва та Львова з подальшою потенційною окупацією українських земель, ці всі пі***ри виїдуть першими за кордон, заперечуючи будь-яку свою причетність до української державності. Тобто, друзі, в нас є один з вами шанс вижити без сорому, називаючи себе українцями. Це стояти твердо в цій битві проти російського загарбника, підтримувати одне одного і не лише словами, але й діями. Тому обійняв, підняв, до скорої зустрічі і слава Україні!